За те, що рідні всі поряд зі мною, я дякую тобі, герою.
За каву зранку та квіти біля хати я дякую тобі, солдате.
За цвіт калини у рідному садку я дякую тобі, захиснику.
За те, що я тут іноді сміюся, я до землі тобі вклонюся.
Що дихаю, пишу, співаю, що віру й надію маю.
За те, що можу мріяти і знаю, здійсниться все, і я тебе чекаю.
За те, що вірю, ти все зможеш, і Україна обов'язково переможе.
За звільнений Ізюм і нашу Балаклею, що я пишаюся країною своєю.
За мужність, що доведена в бою, за те, що ти завжди в строю.
За те, що б'єш нещадно ката, я дякую тобі, солдате.
За те, що і в окопі, і в бою виборюєш свободу ти мою.
Що не є, щоб не було потому, повернись живим додому.
Ми дякуємо тобі, захиснику, за все, за Україну, за вільну, за нескорену країну.
Щоб висловити вдячність до кінця, не вистачить і цілого життя.